Доброго дня! Вітаю вас на klagemauer.tv «Стіна плачу». Тема сьогоднішнього випуску – безкоштовно, але небезпечно для життя. У Швейцарії до кінця дві тисячі дванадцятого року в рамках кантональної кампанії щеплень для жінок від п'ятнадцяти до двадцяти шести років пропонувалося безкоштовне щеплення проти раку шийки матки. Британська національна служба охорони здоров'я видавала підліткам у віці від шістнадцяти до вісімнадцяти років чек на п'ятдесят американських доларів, якщо вони погоджувалися зробити щеплення з ве пе ел вакциною Гардасил. Це викликає подив, оскільки відомо, що в Індії померло шість дівчат саме в результаті цього щеплення. Після цих випадків смерті державний міністр охорони здоров'я Індії Ганди Селван рекомендував усім державам негайно утриматись від вакцинації проти ве пе ел папілома віруса людини. Однак замість цього небезпечна для життя вакцина, як ні в чому не бувало, поширюється далі. Про те, що тут задіяні великі грошові суми, можна сказати однозначно. Згідно журналу «Шпігель», в результаті ускладнень від використання обох вакцин Гардасил та Церварикс лікарняні каси в Німеччині відшкодували за рік двісті сорок чотири мільйони євро. Лікар Сазонова Ірина Михайлівна, член Союзу журналістів, у своїй статті від десятого березня дві тисячі тринадцятого року пише наступне. Чи може Всесвітня організація охорони здоров'я покласти край вакцинному бізнесу? До зустрічі в наступному ефірі.